Робимо фруктовий самогон з браги, з підгулявших фруктів. Не гнилих, а маю на увазі підгулявших. В кожній сім'ї є фрукти, які там чуть не доїли, слива, там яблуко спортилось, виноград. Ми яблуки в мікроволновку вложили, вийшла каша. Теж туди. Через 2 тижні оцю брагу переганяємо на самогон. Побачимо, що відбудеться. Півтори години десь кипіло і півгодини відстоювалось. Оце вийшло не дуже багато, але побачимо. Ні, так. Получилось десь 300 грам самогону. Тут маленька глибина. Переліємо, щоб поміряти. 35 градусів, десь приблизно. Ще раз висновок. 300-350 грам ми отримали за те, що якісь підгулявші фрукти збирали, вони бродили. Тут максимум 50 грам сахару. І за 2 тижні отримуємо такий продукт. Тут буде чи друга перегонка, що було 40 градусів, 45 фруктового самогону. А може очистимо і будемо робити якусь наливку. Я ще подумаю. Дякую.